Із новими силами приступили до роботи депутати обласної ради. 28-му сесію, яка відбулася після двомісячної перерви, народні обранці провели усього за 2 години. Проте це ніяк не відобразилося на її змістовності. Були і скандали, і суперечки, і ухвалення важливих рішень. Чим займалися депутати обласної ради на черговій сесії та що корисного зробили для громади, дивіться у сюжеті далі.
Зустрівшись після тривалої перерви у роботі, депутати поводилися як школярі після канікул. Віталися, обговорювали відпустки та взагалі були дуже емоційними. Під час традиційних звернень та пропозицій на початку сесії проявляли зацікавленість найрізноманітнішими справами – від екологічних проблем до заяви президента Медведєва.
Всі ті речі, які вона...
Не обійшлося й без скандалу. На ґрунті різних поглядів на журналістику та телебачення привселюдно посварилися директор телеканалу «Рось» та депутат Любов Майборода.
На минулій сесії мені вручали грамоту Верховної Ради України, і вона, ігноруючи елементарні етичні норми, культуру, почала кричати «Ганьба!». Тобто, знову ж таки, її рівень. Згідно багатьох звернень, які вона звертається, які
Войовничо налаштованих супротивників розборонив Володимир Гресь.
Любов Володимирівна, якщо ви не сядете і не будете тут клоунаду розв'язувати, то я звернуся до депутатів, щоб лишити вас слова.
Нарешті депутати стали до роботи. Спочатку затвердили звіт про виконання обласного бюджету за перше півріччя. Потім перейшли до розгляду інших важливих питань. Найзапекліше обговорення викликали питання про об'єкти природно-заповідного фонду та про перерозподіл бюджетних коштів. Голова бюджетної комісії Юрій Ткаченко запропонував зменшити на 150 тисяч гривень видатки бюджету розвитку, знявши кошти з пам'ятника Симоненку і перенаправивши їх на лікарні, сільські школи та клуби. Були і інші пропозиції стосовно перерозподілу коштів.
180 тисяч зняти з збільшення видатків на висвітлення засобів масової інформації. Крім того, зняти 250 тисяч, які виділяються на перевезення обласних чиновників пана Білого, Гамана, Корнієнка, Бондара, і 430 тисяч направити на медикаменти для дитячої міської лікарні в якості субвенції.
Пропозицію пані Майбороди депутати не підтримали. Вони проголосували ще за низку питань. Щоправда, вперто не голосували за надання погоджень для отримання дозволу на геологічне вивчення родовища прісних підземних вод. Через це багато підприємств області не зможуть нормально працювати. Підсумки роботи сесії підбив голова обласної ради Володимир Гресь.
Вже починає відчуватися дух майбутніх виборів, і ми бачимо сьогодні про, як би не було, депутати представляють якусь політичну силу, і кожен хоче бути вас і говорити щось і про політичну силу, і сподобатися виборцям.
Світлана Пічугіна, Владислав Тягун, ВІККА Новини.